Я не знаю, Танюха. Може, мені щось бракує?
У мене навіть список є.
Володька, успокойся. Маріна, ну нічого тобі не бракує. Ну, просто всі мужики козли.
Це точно.
Хоча є декілька жеребчиків. Але переважно всі козли.
Може, справа в мені.
Володька, не позор мене. Марінка, ну, ну не розчаровуйся. Ну, а оцей твій останній, ну, навіть нігтя твого не вартує.
Угу. Це точно, Маріна. Я коли дізнався, скільки коштує твій манікюр, то він десь на півнігтя тяне, не більше.
Ну, а ти би якого хотіла чоловіка?
Я би хотіла, щоб був гарний, багатий, кльовий.
І дурний.
Володька, сам ти дурний.
Ну а що? А який мудрий і багатий буде терпіти то, як Марінка тратить гроші?
Точно. Хай буде дурний. <laughs> Мені такого й треба. А,
А знаєш що, Марінка, я би радив тобі брати мужика з нашого села.
а у вас що є там багаті й гарні?
Нема, але дурнуватих не бракує.
Володька, не позор мене.
Ну, що це тема?
Ну, а оцей твій, який приїжджав на Мерседесі.
Таня, той мерс перероблений з грузового. І я з водієм маршрутки ходити не збираюсь.
А, Володька, ну а цей твій друг спортсмен. Він з кимось зустрічається?
Він травмувався.
На змаганнях?
Угу. На змаганнях. Пальоною горілкою траванувся.
От якби вийти заміж за олігарха, прожити з ним рік, розлучитися і забрати половину всього, що має. М?
В мене так друг зробив.
Що, вийшов заміж за олігарха? Він що, той во?
Там просто такі гроші. Ну і олігарх – це касірша з нашого клубу. Марінка, а тобі не здається, що в тебе дещо завишені вимоги до чоловіків? От дивись, чим тобі не підходить мій сусід?
М. Так він ж алкаш.
Мій кум Олег.
Так він жонатий.
Лісник Петро.
Так в нього ж одна рука.
Бачиш? Я ж кажу, в тебе завищені вимоги до чоловіків.
Певно, так і буду все життя в дівках ходити.
Не переживай, Марінка, знайдеш ти свою половинку. Ну, в твоєму випадку, напевно, три четвертих.
Та Марінка, ну все буде добре. А Володька мене, до речі, на руках носить. Правда?
Звичайно, ти ж з дискотеки додому сама дойти не можеш. Я от тобі, Марінка, скажу чесно. Якби я не зустрічався з Танькою, я б мутив з тобою.
А, Танюша, що б я без тебе робила?
Знаєш, Марінка, я тобі так скажу. Ти молодшою не стаєш.
Володька, що ти таке дурне говориш?
А що? Моя мама в її віці вже трьох дітей ростила.
Володька, ти що жениш? Мені тільки двадцять два.
От і дізнався потрібну інформацію.
А можна до вас присісти? Познайомимось поближче.
Алло, гараж, тобі що, повилазило? Ти що не бачиш, що ми тут базаримо? А не було б тобі так не впадло відвалити звідси? Ну не везе мені в коханні. Не везе.
Ну що я зроблю?
Ну, а я?
Ну що?